Як зрозуміти, що у вас цистит та чим його лікувати? Всім вітання! Запалений сечовий міхур – явище неприємне, небезпечне і, на жаль, поширене. А як зрозуміти, що у вас саме цистит? Не помітити перші ознаки гострого циститу неможливо, тому що його симптоми дуже неприємні та сильно виражені і виникають зазвичай зненацька. Це часті позиви до сечовипускання, включаючи нічні походи до туалету. Уріна виходить малими порціями і для цього іноді потрібні зусилля. Болісні відчуття, свербіж, печіння в процесі сечовипускання та різі після нього. Тягнучий спастичний біль у нижній частині живота, що іррадіює в зону внутрішньої поверхні стегон та поперек. Біль може бути різним – від ниючого до гострого. Відчуття, що сечовий міхур випорожнено не повністю. Уріна стає каламутною з осадом, пластівцями, іноді з кров'яними компонентами рожевого кольору, запах урини різкий. Незначне підвищення температури тіла до тридцяти семи і п'яти. Найважливіше, про що потрібно пам'ятати в разі виникнення циститу, самолікування може бути небезпечним. На якийсь час воно може замаскувати симптоми, але існує високий ризик переходу захворювання в хронічну форму. Щоб уникнути цього, при запаленні сечового міхура потрібно звертатися на консультацію до уролога. Лікують цистит комплексно, застосовуючи антибактеріальні, протизапальні препарати, а також засоби, що зміцнюють імунітет. До основної схеми лікування можна додати препарати на рослинній основі, відвари та настоянки трав, екстракти та чаї. Лікарські рослини мають протизапальну дію і ще підвищують діурез, кількість сечі, що утворюється за певний проміжок часу. Це дуже важливо, адже збудники циститу повинні вимиватися із сечового міхура. Крім цього, лікування лікарськими рослинами знижує больовий синдром, адже допомагає досягти розслаблення гладкої мускулатури сечового міхура і сечовипускного каналу. Серйозним плюсом фітозасобів є те, що вони посилюють дію основних антибактеріальних препаратів і зменшують прояви їх побічних ефектів. Також допомагають нормалізувати температуру тіла. Мабуть, найпоширеніший природний засіб для лікування циститу – це брусниця. Вона має виражені антисептичні і сечогінні властивості завдяки сполуці арбутину. Корисні речовини, що входять до її складу, забезпечують протизапальну і в'яжучу дію, зміцнюють капіляри. Також дуже дієвий засіб журавлина. По-перше, журавлина має властивості антибіотика, тому успішно бореться з бактеріями. По-друге, вона стимулює імунітет. З нею готують морс.
З чотирьохсот грамів журавлини вичавити сік і поставити в холодильник. Вичавки, що залишилися, залити чотириста мілілітрів води, додати цукру за смаком і прокип'ятити на малому вогні протягом тридцяти-сорока хвилин. Відцідити, змішати з соком і випити протягом дня. Курс лікування чотири тижні. Підсилить ефект лікування і прискорить процес одужання вживання зеленого чаю. Для того, щоб створити несприятливі для розвитку бактерій умови, слід залужнити сечу. Це досягається великою кількістю питва, зокрема зелений чай має м'які сечогінні властивості. Також можна додати до лікування готовий комплексний препарат від торгової марки yvonika – Herbal F. В його складі є всі вищі перераховані рослини у вигляді екстрактів, але окрім них ще листя розмарину, трави золототисячника та трави хвоща. Ця комбінація трав має спрямовану дію на зняття запалення та полегшення симптомів циститу та пієлонефриту. Натуральні компоненти у складі засобу мають заспокійливу дію, знімають біль та дискомфорт, що часто виникає при запаленні сечовидільних шляхів. А регулярне вживання комплексу Herbal F дає можливість не тільки вилікувати цистит, але і попередити повторного виникнення цього захворювання. Окрім цього, при гострому циститі потрібно дотримуватись дієти, яка виключає з раціону гостру та солону їжу, алкоголь, шоколад, міцну каву та чай. Поки симптоми захворювання сильно виражені, потрібно дотримуватись постільного режиму, відпочивати та пити достатньо рідини. Якщо ви стикалися з такою проблемою, як цистит, поділіться, будь ласка, з нами своїм досвідом лікування у коментарях.